І важливий практичний такий момент – це підготовка до вакцинації. Як зробити так, щоб тварина, щоб вакцинація була безпечна, щоб вакцинація була ефективна. Є правила базові, яких необхідно дотримуватись. Поїхали, трошки пройдемося по ним. Перший момент – це те, що вакцинації підлягають лише клінічно здорові тварини, тобто улюбленець на момент вакцинації має добре себе почувати і не мати ознак будь-яких захворювань. А може бути доречним провести перед вакцинацією планові аналізи та обстеження як базовий елемент догляду за твариною. Звісно ж, тут рішення приймається відповідно до віку, історії, там, способу життя тварини. А дуже гарна ідея – це поєднати щорічний профілактичний чекап із вакцинацією. А, тому що тут ви вбиваєте двох зайців одним ударом, да, тому що і впевнюєтесь у здоров'ї своєї тварини і робите вакцинацію без зайвого поїздки до ветеринарної клініки. А, У будь-якому випадку дуже важливо, щоб перед вакцинацією лікар зібрав анамнез і провів повний клінічний огляд, виміряв температуру та основні життєві показники тварини. Ідеально, якщо є можливість, щоб виміряли також такий показник, як артеріальний тиск, тому що якщо ви це будете робити рок із року, будете відслідковувати цей показник, то у вас є величезні шанси а, помітити ранні ознаки хронічних захворювань, в першу чергу нирок, серцевої системи та інші. <clears throat> А, і вакцинацію не можна робити, да, якщо ви не впевнилися у тому, що тварина клінічно здорова. І тут роль лікаря, вона дуже важлива. А перед вакцинацією тварина має бути попередньо оброблена від зовнішніх та внутрішніх паразитів. Ідеально, якщо ви це робите впродовж року постійно, да, і вона у вас завжди а, оброблена, да, і захищена. А якщо у вас там була якась вимушена пауза, да, то краще зробити це там за сім-десять днів до вакцинації. А, хоча зараз вже більшість препаратів таких, вони достатньо безпечні і деякі з них можна використовувати навіть паралельно із вакцинацією. Тому в деяких випадках, коли вакцинацію потрібно робити терміново, а вже по якійсь причині тварина не оброблена, то ветеринарний лікар може вам допомогти обрати ті препарати, якими можна безпечно зробити це в один і той же день. Якщо у улюбленця є хронічні захворювання, то необхідно впевнитися, що наразі, на момент вакцинації, його стан знаходиться під контролем, тобто він знаходиться в ремісії, нормально себе, ну, в якомусь стабільному стані, скажімо так, і тоді можна робити вакцинацію. Ну, тут вже вам доведеться тісно співпрацювати з ветеринарним лікарем при прийнятті таких рішень.
А такий розповсюджений момент, як профілактична дача антигістамінних препаратів, ем, буває таке, ну, досить часто чуємо про це, що ой, на всяк випадок треба дати, щоб не було ніяких реакцій. А рутинно в цьому немає необхідності. Може бути винятком, коли вже у нас є в наявності в анамнезі алергічні реакції на вакцину. Але про це ми поговоримо окремо пізніше. Як рекомендацію для всіх, просто кожного разу давати антигістамінний, це не потрібно, це не корисно і переваг вам особливих ніяких не дасть. Так, ось такі важливі моменти, на яких хочу, хотіла зробити акцент, розповіла. А, тож, переходимо далі, рухаємось.